Україна повинна показати прогрес в реформах оборонного комплексу за 3 місяці. Таку заяву зробив заступник генсека НАТО Олександр Вершбоу в інтерв'ю телеканалу 1+1. За його словами, Північно-Атлантичний альянс чекає перших результатів роботи ще до Варшавського саміту, який пройде у липні. Цитую, це виклик для України. Вона дійсно зараз повинна використовувати цей шанс, особливо зараз, коли уряд був сформований після 2 місяців невизначеності. Потрібно зібратися і втілити реформу. Ми сподіваємося побачити значний прогрес до Варшавського саміту. Кінець цитати. За словами Вершбоу, під час саміту пройде засідання комісії Україна-НАТО. На ньому буде шанс узгодити пріоритети та роботу з підтримки оборонних реформ в Україні. Вершбоу закликав подолати опір, який все ще чиниться оборонним реформам. А за його словами, також потрібно дати більше функцій контролю над оборонною реформою парламенту. І прокоментувати цю позицію ми будемо просити і інші поточні події. Звичайно, нашого гостя Тарас Москаленко, політолог, завітав до нас в студію. Доброго ранку.
Ще раз доброго ранку. Так.
Доброго ранку.
І ось бачите, наші західні партнери все намагаються <clears throat> нам надати поради, яким чином нам реформувати, ну і враховуючи той стан економіки, той стан бюджету і можливості фінансові, на що можна розраховувати після таких порад, що ще можна змінити в системі оборони Міністерства оборони для того, щоб ті гроші, які ще залишилися, пішли за призначенням, то кажуть.
Хотів би трохи повернутися до Олександра Вершбоу.
Угу.
От, і цікавим фактом є той момент, що він проанонсував, ну, насправді відому ситуацію, зустріч представників НАТО з представниками Російської Федерації до безпосередньо саміту, який відбудеться через 3 місяці, на якому має прозвучати перспектива вступу України до НАТО. І от на цій зустрічі, незалежності від того, що було практично повністю знищено всі дипломатичні контакти з Російською Федерацією, то інколи такого плану заходи відбуваються, це буде третій, здається, захід з того моменту. І якраз лейтмотивом цієї зустрічі буде Україна. Будуть обговорювати ситуацію з Україною без нас. Тому виникає декілька запитань саме до НАТО.
Угу.
От. Особисто в мене, ну і до Олександра Вершбоу, але, до речі, його запитали на інтерв'ю П'ятого каналу, от як ви вважаєте, наскільки це, скажімо, ну, чесно буде зустрічатися і обговорювати ситуацію по Україні без України?
Угу.
Він сказав, що насправді треба підтримувати хоч якісь дипломатичні зв'язки з тепер уже не партнером НАТО Російською Федерацією. І в умовах підвищення градусу загального кипіння треба встановити якісь правила гри щодо України саме з Росією. І це саме...
Ви знаєте, пане Тарасе, ще от хотілося б дуже така дотична думка безпосередньо от Стівена Пфайфера, колишнього посла США в Україні.
А він сказав, дослівна цитата: «Якщо ви будете займатися політичними іграми замість реформ, то можете виявитися в ситуації, коли Захід від вас відвернеться. І ми сподіваємося на те, що новий уряд буде працювати, йому треба робити це швидко, інакше виникає ризик того, що терпіння Заходу вичерпається, воно не є обмеженим». От на вашу думку, чи не дійсно кожного разу, коли політики починають виступати, починають все з гібридної війни і дійсно з того, що агресія на Сході – це найголовніший ворог? Вам не здається, що найголовніший ворог, оця така не, можливо, не повільна, можливо, не така вже бажана швидкість проведення реформ і штовхає нас, як то кажуть, в обійма східного сусіда?
Я не думаю, що нас хтось штовхає в обійма східного сусіда. Навпаки, наші західні партнери є тим рубіконом, який визначає, де ми будемо знаходитись, на жаль, для нас сьогодні. Тому що повністю фінансування, ну, можливо, не повністю, але великою мірою України, як такого, знаєте, вже, мабуть, політичного проєкту для Заходу, відбувається саме за кошти платників податків Європи і Сполучених Штатів. Щодо Пайфера, то я не знаю, коли саме була ця цитата, тобто коли він давав інтерв'ю і ви його зацитували.
Це був безпековий форум от на минулому тижні.
На минулому тижні. Бачите, от на цьому тижні, точніше, буквально кілька днів тому було вже нарешті сформовано уряд. Я думаю, що дане висловлювання було в контексті тиску на Україну, щоб ми швидше сформували уряд. Ні для кого не секрет, що наші західні партнери очікували, мабуть, більше за українців на, скажімо так, стабілізацію політичної кризи, цієї штучної, яка утворилась на фоні того, що треба було терміново поміняти уряд.
Він сказав це 15 квітня, уряд на той момент вже був сформований.
Ну, тоді в мене немає жодних коментарів, я можу лише сказати, що, можливо, це була така настанова майбутньому уряду, що треба терміново проводити ті реформи, які вони нам дали як домашнє завдання, тобто Захід і Сполучені Штати, відповідно.
Трудіться і ще раз трудіться.
Ну, хрестоматію того, що має відбуватися, ми вже почитали в п'ятницю програму дій уряду.
У вигляді 11 сторінок.
До 11,5 сторінок. На жаль, я не взяла її з собою, ми могли би її проаналізувати разом. Але, тим не менш, залишається одна позиція, яка відкрита і яка досить цікава і дуже важлива для України – це Міністерство охорони здоров'я. Тож очолити МОЗ міг би хтось із мажоритарників, тим паче, що там є фахівці, але вони не хочуть позбавляти себе депутатського мандату. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив народний депутат Іван Рибак. За його словами, фракція БПП, як і Радикальна партія, були не проти сумісництва.
Не можна просто так з бухти-барахти призначати кого-небудь на цю посаду. Були серйозні кандидати, і перемовини достатньо серйозно велись. Люди, які могли би очолювати сьогодні Міністерство охорони здоров'я, є в тій же Верховній Раді спеціалісти, люди професійні, менеджери. Але вони є мажоритарниками. Було з нами зібрано близько 170 підписів за ініціативою пана Ляшка, щоб депутати могли, якраз як це є в Британії, як це є в інших розвинутих країнах, депутати теж могли очолювати відповідні міністерства. Раз ми вже парламентсько-президентська республіка, чому не дозволити цю річ робити?
От за сумісництвом Народний фронт і БПП не можуть поділити цю посаду, а можливо, варто взагалі започаткувати нову якусь новацію таку почетним і понечетним. Почетним БПП, а понечетним Народний фронт. Ну, від юмору хотілося б все ж таки повернутися до серйозних речей. От дуже цікава стаття аналітична на Лівому березі на порталі вийшла про те, що насправді нема міністра охорони здоров'я не тому, що нема кандидатів, а тому, що не призначають, бо йдуть торги. Але хотілося б нагадати, що саме має зробити найперші 5 кроків міністр охорони здоров'я. Чи знають про це мажоритарники, депутати, які займаються політикою? Це інше питання. От хотілося б просто процитувати «Лівий берег». Первое. Провести независимый аудит строительства Охматдета и достроить больницу. Це обіцянка, яка вже роками висить. А друге. Разрешить кризис з вакцинами. Ну, ми розуміємо, яка зараз катастрофічна ситуація склалася, скільки людей загинуло вже, і ніхто відповідальність за це не поніс, між іншим. Третє. Поднимать тему качества оказания медицинских услуг. Ну, це, що там в хрестоматії ми читали, це один із пунктів, який так дуже завуальовано написано, але зрозуміло, про що йде мова. Ну і четверте, підготовить цілий ряд законодательних ініціатив для проведення реформи. Мається на увазі, звісно, введення страхової медицини, про що говориться вже 22 роки, до речі. Дуже цікава інформація. Ну, насправді нічого не змінюється з цього приводу. І останнє, запустіть повноцінну роботу Центру общественного здоров'я. Ось такі 5 викликів. Чи говорять саме про це зараз, коли вирішують, яка кандидатура підходить на цю посаду, чи все ж таки говорять про фінансові зацікавленості, розмовляють з представниками фармацевтичного бізнесу, ну і таке інше, на вашу думку, все ж таки мажоритарник, почетним, понечетним, чи все ж таки фахівець у справі управління в сфері медицинських послуг, медичних послуг?
Знаєте, Ксенія, я так само, як і ви, оптиміст і вважаю, що якраз обговорюють питання тих шести щаблів чи п'яти основоположних.
П'яти, ну хай буде п'яти, так. Угу.
Просто немає дійсно кваліфікованих кадрів, які могли б виконати.
Ставимо три крапки, обов'язково продовжимо, адже просто зараз маємо можливість почути перше лайв-спілкування Володимира Гройсмана як прем'єр-міністра України.
Декілька днів я вивчаю стан справ в країні, провів ряд зустрічей щодо фінансів, щодо економіки, щодо доріг і ліків, щодо впровадження реформи державної служби. Завдань сьогодні є надзвичайно багато, але я розумію те, що ми маємо бути результативними і швидкими. Ми готуємо сьогодні перше засідання уряду, яке відбудеться на середу. Ну і саме головне – не втрачати контакт живого спілкування. Хочу вам пообіцяти те, що буду постійно в діалозі. Я дуже би хотів, щоб від вас надходили і ідеї, і пропозиції, і ви, напевно, своїми порадами акцентували увагу на самих актуальних питаннях. Розумію, що є дуже небагато у нас часу на те, щоб впровадити зміни. Я буду все робити для того, щоб їх пришвидшувати і щоб рішення слугували Україні, українському суспільству. Тому всім дякую, бажаю нам всім успіхів і до нових зустрічей.
Отже, мала можливість почути наживо Володимира Гройсмана як нового очільника Кабінету міністрів. Отже, щодо дійсно завдань, про які вже почав говорити пан Гройсман, ми обговорювали саме дуже таку важливу посаду Міністерства охорони здоров'я і ті 5 пунктів, на які зараз от ми звернули увагу.
От я продовжую свою тему, <laughs> ізлюблену по МОЗу. Хотілося б мати надію, що ті 178 законопроєктів, які були проанонсовані до відклику з Верховної Ради до перегляду в Кабінет міністрів України, саме паном Гройсманом, якраз і включать частину по МОЗу. А саме особисто я вважаю, що було б непогано от просто зараз Кабінету міністрів продемонструвати свою діяльність саме в частині все-таки перемоги Охматдиту. Не добудови, а перемоги, тому що вже стільки грошей було туди влито, що...
Скільки років вже будується, знаєте, велика китайська стіна, певно.
Ну, у нас же ж класика довгобудів в Україні, її ніхто не відміняв. Тобто, якщо будинок будується, то
Ну, житлові комплекси дуже швидко будуються, тим не менш,
А от за державні кошти...
це ж приватні.
незважаючи на економічну кризу в країні.
Це ж приватні. У нас і машини симпатичні з'являються.
Але й покупці є на ці приватні комплекси, тим не менш.
Ну, <laughs> ви самі відповіли на запитання. А щодо Охматдиту, то тут все дуже просто. Ніхто ніколи не хоче будувати щось таке, знаєте, для суспільства, що не приносить грошей у нас в країні, на превеликий жаль. Але зараз для нового уряду конче потрібні саме такі гучні проекти, з яких можна було б стартанути. І от саме Охматдит, і от МОЗ зараз вони якраз на плаву, вони якраз топ-тема. Це було б цікаво, особливо, якщо відходити від офшорного скандалу і нашого президента. Це зараз надважлива тема, тому що треба, щоб було щось позитивне, щоб люди нарешті заспокоїлись. Бо якщо продовжувати розкачувати того човна, то ми можемо дійти до нової політичної кризи. Прийдеться змінювати вже не склад Кабінету міністрів.
Ну, ви знаєте, найбільше, напевно, що проблема тих, хто не приймає дуже важливих рішень, в плані навіть недостроєння, як то кажуть, державних об'єктів, не розуміє, що, можливо, не дай Боже, звісно, і вони можуть опинитися заручниками ситуації, коли не буде місця, тому що немає де лікуватися. Ось щодо Кабінету міністрів, який вже спочиває на лаврах, от уряд Яценюка впроваджував непопулярні реформи, і це допомогло збалансувати державний бюджет України. Про це в ефірі нашого телеканалу заявив політичний експерт Тарас Чорновіл. І за його словами, якби Арсеній Яценюк розпочав такі реформи раніше, результат би був кращим.
Це приведення до реальних тарифів, це є скорочення дефіциту того ж самого Нафтогазу і недоведення до банкрутства і тому подібне. Тобто ті речі, які зробили більш-менш реально збалансований український бюджет. Але ще раз кажу, це були речі, зроблені дуже в жорсткий спосіб і досить серйозною сокирою. Якби це почали робити відразу в 2014 році при його першому прем'єрстві, вчасно і швидко, я думаю, це було б не так боляче.
Ну, дивіться, досить жорсткий спосіб. Ну, всі ми дуже чуємо розповіді про те, яким чином була шокова терапія в Польщі, яку, за приклад, ставили, яка за 16 місяців подолала дуже багато викликів, які є і в нашій державі безпосередньо. То, на вашу думку, чи дійсно от Арсенію Петровичу, ну, от ще трохи часу не дали, адже там було 379 пунктів за місяць перед, ну, ще в лютому місяці Народний фронт показував, що є от що робити, є що виконувати.
Можливо, в Польщі терапевти були більш фахові.
Ну, от до наших терапевтів.
До наших терапевтів, якщо відноситись, то я завжди люблю порівнювати ситуацію, в якій опинився Арсеній Петрович, з ситуацією Маргарет Тетчер, коли якраз теж була проблема з Фолклендськими островами, і дуже схожа до України була така, знаєте собі, ситуація у Великобританії. Теж у них були економічні проблеми.
Ну, пам'ятаємо, і шахти закривали, як бастували саме шахтарі, так, було досить незадоволені.
Шахти закривали. От, пам'ятаєте? І ну, на відміну від, скажімо, Арсенія Петровича, от в чому була відмінність Маргарет Тетчер, вона давала якісь такі, знаєте, серйозні результати. Окей, не одразу, але її так само ненавидів народ. Був період, коли її просто не сприймали. Дійсно, через те, що вона почала закривати шахти, ну і не тільки там програма у неї була досить жорстка, вона скорочувала цілі пласти соціальних, економічних програм для свого населення. Але люди з часом зрозуміли, що все-таки в першу чергу треба захистити територію країни для того, щоб потім можна було дати поштовх економіки. І політика, економіка, як відомо, завжди йдуть разом. Міжнародна політика – це якби, ну, <laughs> мало не основоположний пласт для взагалі політики будь-якої держави. І на превеликий жаль, у нас, от, якщо ми дивимося на ситуацію такої порівняльної легкої характеристики з добою правління Маргарет Тетчер в Великобританії і у нас з доби правління Яценюка Арсенія Петровича, я все-таки не побачив того, знаєте, тих програм, які можна було б впровадити. От все-таки, якщо ти десь щось скорочуєш, ну просто піднімаєш тарифи для населення, припустімо, так? А видно, що десь от вкладається це як принцип переливання з однієї чашки в іншу. А у нас таке враження, що з двох чашок кудись переливається от в третє місце. Я от не можу для себе зрозуміти, що це за така формула, коли у нас мільярди гривень йдуть на армію, і Оборонпром звітує про те, що начебто було випущено там стільки-то танків і відремонтовано стільки-то техніки, Але менше з тим ситуація чомусь не покращується. Ми постійно дивимося на телеканалах, і в тому числі на вашому каналі, якісь скандали про те, що нема в що взутись, і де навіть розбитий табір, ну, умовно кажучи.
Ну, ми зараз продовжимо цю тему.
Ну, давайте щодо ситуації на сході нашої держави, чи взагалі розуміють політики ситуацію, яка відбувається на Донбасі? От 79 обстрілів, частина яких з використанням важкого озброєння зафіксована за минулу добу на Донбасі. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Найбільше обстрілів зосереджено навколо Донецького аеропорту. І про ситуацію на Донеччині саме просто зараз запитаємо у пресофіцера сектору Донецьк Владислава Волошина. Він вже з нами на зв'язку. Пане Владиславе, ми вітаємо вас в ефірі 112-го.
Доброго ранку.
Сподіваємося, що він добрий. Скільки обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку і де саме?
Ну, ситуація в секторі відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» залишається складною і спостерігається тенденція до ускладнення цієї ситуації. Вчора за минулу добу зафіксовано 45 обстрілів і сьогодні вже 5. Вчора в другій половині дня ситуація значно погіршилась, тому що левова частка всіх цих обстрілів припадає саме на вечірню та нічну частину доби. Найгостріша ситуація – це, звичайно ж, у нас, як завжди, в Авдіївці, де по українських позиціям вели вогонь зі стрілецької зброї та 82-мм мінометів. Крім того, із заборонених мінськими домовленостями 120-мм і 82-мм мінометів обстрілювали українські позиції біля Зайцева, Красногорівки. От. Там, де наші позиції біля Донецького аеропорту, це Пєски і Опитне, а також відкривали вогонь також із заборонених 120-мм мінометів по нашим позиціям біля Верхньоторецького та шахти Бутівка. Сьогодні вже також відкривали біля Невельського бойовики вогонь 120-мм мінометів, а по Авдіївці стріляли з стрілецької зброї, автоматичних гранатометів та також відкривали вогонь з 82-мм мінометів. Це щодо ситуації, яка зараз. Вона загострилася вздовж усієї лінії розмежування.
А взагалі проясніть, яким чином ведуть себе наші українські військові, українські хлопці в цих ситуаціях?
Ну, наші військові також відкривали кілька разів вогонь у відповідь зі стрілецької зброї та автоматичних гранатометів. За даними нашої розвідки, в промислову зону в Горлівці концерну «Стірол» ввійшов підрозділ бригади особливого призначення ДНР «Кальміус». Це бригада, яка безпосередньо підпорядкована найвищому керівництву так званої ДНР.
І цей підрозділ артилерійський, він займається саме тим, що здійснює провокації, здійснює обстріли українських позицій. І це говорить про те, що має найближчим часом відбутись подібна провокація. От цей підрозділ обстрілює українські позиції і далі знімається і терміново відходить десь в тил своїх військ.
А скажіть, будь ласка, окрім цього, чи ще фіксується якась передислокація бойовиків у вашому секторі?
Ну, бойовики, за даними розвідки, бойовики також здійснюють деякі передислокації і перегрупування. От, проте, скажімо, щодо таких серйозних, створення серйозних таких угруповань для здійснення штурму поки не спостерігається, проте ми завжди готові адекватно реагувати на будь-який розвиток ситуації.
І якщо можете уточнити, от 9:30, яку інформацію маєте останню?
Ну, на 9:30 в нашій зоні відповідальності оперативно-тактичного угрупування «Донецьк» зафіксовано 5 обстрілів. Тобто я вже казав, що скажімо, найскладніша ситуація – це в Авдіївці, де по нашим позиціям ведеться вогонь з великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та застосовують 82-мм міномет.
Зрозуміло. Пане Владиславе, ми вам щиро дякуємо. Нагадаю, спілкувалися із пресофіцером сектору Донецьк Владиславом Волошиним. Ну і от щодо наступної інформації, в уряді з'явилися нові люди, які будуть займатися економічними та соціальними питаннями на Донбасі. Хоча її функції більш координаційна, це також дуже важливо, вважає представник політичної підгрупи у тристоронній контактній групі з перемовин в Мінську Роман Безсмертний. Про це він заявив в ексклюзивному коментарі нашому каналу.
Не дивлячись на те, що війна ця триває вже 2 роки, там все-таки залишаються проблеми з координацією між різними структурами Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, Міністерства оборони, я вже не кажу там про дві розвідки, тому це дуже важливо. Стосовно того, як це вплине на перебіг ситуації в Мінську. Ну, з моєї точки зору, Україна демонструє все, щоб показати, що ми відповідально відносимося до цього процесу.
Ну, щодо нового міністерства, новоствореного міністерства, будемо говорити буквально з хвилини на хвилину, але тим не менш, враховуючи ту інформацію, яку на всіх каналах щодня, ледь не щогодини ми повідомляємо взагалі, Кабінет міністрів, депутати, політики, чиновники, вони за оцією, пробачте, даруйте за таке слово, дільошкою, вони розуміють, що відбувається і в якій системі координат вони діють, що це вже не 5 років тому, не 2 роки тому, це зовсім інша Україна, зовсім, ну, взагалі, зовсім інші реалії.
От я сидів, слухав зараз виступи переговорника з <clears throat> Мінську і вельмишановного військового. Знаєте, в мене стільки от думок одразу, хочеться стільки всього сказати. Ну от чому? Ну от в історії стільки ж є прикладів. Ну той же самий Ізраїль, наприклад, як вони по сьогоднішній день живуть по суті, у стані війни, такої холодної війни вже більше, ніж гарячої, але менше з тим, теракти відбуваються і зіткнення постійні, і тим не менш країна якось розвивається. Потім мені на думку спадає приклад Швейцарії. Це єдина країна, з якою Гітлер не воював. Чому? Маленька країна, гірська місцевість, та дуже просто, вони володіють найбільшим танковим полігоном в Європі. У них під, скажімо так, зброю одномоментно з декілька днів може стати, підкреслюю, 1,7 мільйона осіб. Тобто всі абсолютно чоловіки в цій країні, вони військово зобов'язані, але вони військово зобов'язані в правильний спосіб. Там діє система військкоматів, яка зовні абсолютно відрізняється від нашої. От дивіться, що у нас відбулося в Києві з таких от серйозних, ну, я беру центр, так, от я беру столицю, серйозних таких, скажімо, ну, військових навчань або зміни взагалі підготовки до критичної ситуації. От найбільше навчання, 500 осіб, буквально 2-3 тижні тому, здається, організація «Рух 100 тризуб» провела. Але ж це не державна організація. Так, за сприяння військкоматів і навіть в останній момент туди долучилась Міноборони наше, але все одно, чому у нас не проводяться хоча б якісь навчання? Ну от пройшло 2 роки, ми дійсно знаходимося в стані війни, фактично. І немає ніякої серйозної перебудови. Я думаю, що за 2 роки можна було б змінити хоча б підходи до нашого армійського вишколу. Я не беру Швейцарію як ідеальну модель, це ідеальна модель. Ну, давайте хоча б спробуємо побудувати Ізраїль.
Ви знаєте, тим не менш, президент Порошенко заявляє дуже відповідально, що наша армія одна з найкращих армій вже в Європі, яка може навіть навчити Європу, як вести бойові дії. Ну, з останніх заяв президента.
А знаєте чому? От знаєте чому? В принципі, він дещо правий. Навіть американці кажуть, що український солдат один з найбільш стійкіших солдатів взагалі в світі.
Тому що він вмотивований.
Тому що він, а, це мотивація, і б, це патріотизм. Але якщо ми, вибачте, знищимо всіх патріотів і вмотивованих людей, то у нас залишиться, ну, те, що залишиться. Знаєте, як перший президент казав, маємо те, що маємо. Я особисто не хочу жити з недоробленими, скажімо так, політиками або військовими. За 20 з лишком років якось втомився.
Часом приходиться терпіти. Так, ми вам щиро дякуємо. Тарас Москаленко, політолог, гість студії 112 Україна. Ми рухаємося далі.